Вітаю, друзі! Сьогодні 9 березня, з вами Валерій Клочок. І в мене для вас є добрі новини. Можливо, вони не такі очевидні, як може видаватися на перший погляд, але все ж таки за ними є гарна історія, гарна перспектива для України. Сьогодні Папа Римський в інтерв'ю одному із італійських видань сказав, що Україні потрібно викинути білий прапор, капітулювати і здатися Росії, для того, щоб вберегти хоча б ті частини території України, які нині вона контролює, ну і в такий спосіб не допускати більше жертв. Звісно, що це може видаватися швидше як зрада і в нас викликає справедливе обурення, але якщо зробити зріз в інформаційному просторі, заяви політиків, які сьогодні лунають з різних куточків світу, мені особисто вказує це на те, що Росія не полишає прагнень, надій все-таки всадити Україну за стіл переговорів. Я вам зараз про це спробую максимально детально розповісти і пояснити, чому саме так я бачу сьогоднішню ситуацію в світі. Хоча вона, направду, дуже непроста, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. І так, Папа Римський сьогодні сказав, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори, той сильніший. Він розмірковує, філософствує про те, що потрібно припинити війну, що війна вигідна виробникам зброї і таке інше, але говорить про те, що Україні потрібно сідати за стіл переговорів із Путіним і домовлятися. Він говорить, що сьогодні ми можемо вести переговори за допомогою міжнародних держав. Слово «вести переговори» – це сміливе в його розумінні. І направду, дійсно, Туреччина буквально з днями запропонувала нам майданчик проведення саміту миру, до якого потрібно запросити Росію. Ну, прямо вже взяти і запросити. І, мовляв, ми повинні зійтися на цьому форумі миру без будь-яких умов. Але і Росія повинна не виставляти умови тоді, якщо ми починаємо про щось говорити. Ну, звісно, цю ідею Зеленський відразу відкинув. Я розумію Ердогана, для нього дуже важливим зараз відновити зерновий коридор за участі Росії, щоб вона могла вільно вводити свої судна в Босфорську протоку. Йому важливо зараз зняття санкцій проти окремих компаній турецьких, які активно торгували з Росією. Йому це важливо, йому потрібен мир за будь-яку ціну. Йому не важливо, на яких умовах може завершитися ця війна. І він підсилює зараз позицію саме Путіна. І інші політики сьогодні активно цим займаються. До прикладу, Лі Хуей, це спеціальний представник Китаю, який здійснював вояжі до Москви, до Європи. Він був і в Києві. Він привозив пропозиції Китаю і озвучував те, як в його розумінні, в розумінні Китаю може завершитися війна, і також вивчав позицію сторін в цьому плані і Європейського Союзу, відповідно до того, чи готові підтримувати Україну, і Росію, які вона висуває вимоги і умови, але це робилося публічно, не кулуарно. Це свого роду також тиск. Західна преса активно публікує різного роду матеріали, де також намагається показати, переконати і наших партнерів, і нас в тому числі, що Україні варто сідати за стіл переговорів. Ну, от буквально днями видання «Політіко» публікує матеріал про Олафа Шольца і розмірковує, що відмова Шольца надати Україні Таурус – це як тиск на Україну, щоб ми сіли за стіл переговорів. Але вони забувають згадати про те, що Німеччина сьогодні перша країна в світі за об'ємом військової та фінансової допомоги для України. Ну, це також зовсім не корелюється із, як на мене, позицією і уряду Німеччини, і політиків Німеччини в переважній більшості, які підтримують Україну. Більше того, якщо звернути увагу на те, як нині позиціонує себе Франція, яка нібито посварилася із Шольцем, знову ж таки, це, як на мене, чисто класична інформаційна психологічна спецоперація, то Франція в цьому ж політику пишеться, в цьому ж виданні, зараз створює нову сухопутну коаліцію і готова фактично до відправлення військ в Україну. Про це все більше говорять. Навіть це підтвердили сьогодні і дали згоду у Польщі, та сама Польща, яка виступала категорично проти. І все більше країн долучається до ініціативи Макрона, і це абсолютно не корелюється із позицією сьогодні Папи Римського, який, як на мене, озвучує позицію Росії, яка дійсно прагне цих переговорів, а Росія це бачить, вона це розуміє і, звісно, що бідкається, їй вкрай потрібно зараз домогтися припинення вогню, замороження конфлікту і відновлення наступального потенціалу. У мене особисто в цьому сумнівів нема, тому що яскравим тому прикладом є 2014 рік, коли вони анексували Крим, захопили окремі території Донецької та Луганської областей, контролювали їх впродовж багатьох років, накопичували сили і потім завдали дуже потужного удару по Україні. Ну і плюс до того також є і інші прихильники такого примирення Росії з Україною. От, зокрема, прем'єр-міністр Угорщини Орбан сьогодні відвідав Сполучені Штати Америки, зустрівся з Дональдом Трампом, і вони там наговорили один одному купу компліментів, і Орбан попросив Трампа повернутися і принести мир. Бо дійсно після супервівторка, коли власне визначилися кандидати на посаду президента від республіканської та демократичної партії, шанси Дональда Трампа знову обійняти крісло в Білому домі, вони суттєво підвищились. Звісно, там є один, друзі, нюанс. Нікі Хейлі може ще й висунутися на вибори від третьої партії. Незрозуміло, як будуть голосувати її прихильники, а це майже 20% республіканців, які не хочуть голосувати за Дональда Трампа, але поряд із тим є і низка демократів, які не підтримують сьогодні Джозефа Байдена, тому говорити однозначно, як закінчаться ці вибори, поки що не доводиться. Втім, в Європі вже подумають про те, як їм готуватися до можливої перемоги Дональда Трампа, який в розумінні Орбана має стати таким голубом миру для всього світу. Але мир же ж буде на тих умовах, що говорить зараз Папа Римський. Україна має підняти білий прапор. У мене немає сумнівів, які умови нам висуватиме Дональд Трамп у разі приходу до влади. Він буде говорити про те, що ми повинні змиритися з тим, що Росія окупувала частину території України, нанесла шалених збитків. А про інше в форматі 24 години припинення війни я поки що не бачу ніяких інших перспектив, друзі.
Так от, європейські країни, сьогодні пише видання The Telegraph, повинні бути готові до того, що якщо Дональд Трамп прийде до влади, то не лише про Україну буде мова йти, а й про те, що Сполучені Штати Америки можуть вийти з Північно-Атлантичного альянсу. Так, у США є спеціальний закон, який не дає право президенту США одноосібно ухвалювати рішення про виведення своїх військових сил із Північно-Атлантичного альянсу, тобто про розірвання цього договору. Але таке питання президент може ініціювати перед Конгресом. Якщо там буде більшість підконтрольна йому, то, звісно, таке рішення може бути ухвалено, зважаючи на те, як сьогодні відбувається не просто процедура підготовки, голосування законопроекту про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, то, як на мене, це абсолютно вірогідний варіант. Європейські політики, дипломати Північно-Атлантичного альянсу чудово це розуміють. Ну і, зокрема, говорить, що перспектива можливого повернення до Білого дому Дональда Трампа буде означати, що єдність НАТО буде серйозно порушена. Трамп, який раніше заявляв про те, що буде заохочувати Росію до ескалації в Європі, аби Європа більше виділяла гроші на свою обороноздатність, звісно, що буде стимулювати Путіна здійснювати атаки на Європу. Але Європа, попри те, що сьогодні може відзначити зростання видатків на обороноздатність, багато країн вже подолали 2% бар'єр внутрішнього валового продукту, який спрямовують саме на зміцнення своїх військ, все ж таки побоюється того, що Трамп взагалі перестане співпрацювати із європейським континентом у плані забезпечення його додатковими можливостями опору можливій агресії з боку Китаю та Росії. Відтак, сьогодні веде мову про те, що вони мають бути готові до такого сценарію. На превеликий жаль, до прикладу, у Великобританії, як повідомляють джерела, взагалі зараз такий варіант не розглядають, у них немає такого плану. А от у Європі та ж сама Франція активно перебирає на себе такі функції, створює сухопутну коаліцію військ, які навіть можуть бути відправлені до України в найближчі місяці, якщо відповідний запит буде зроблено. Незважаючи навіть на те, що Північно-Атлантичний альянс за останні роки розширився, до його складу увійшли Фінляндія і Швеція, це ті країни, які довгий час залишалися нейтральними, все ж таки керівництво і Альянсу, і в Європі доволі стурбоване приходом Дональда Трампа можливим до влади. Хоча, знову наголошу, це питання ще не є таким остаточним. Ймовірність перемоги Джозефа Байдена зберігається, але не настільки висока, як то, наприклад, нам хотілося б. Там політичну боротьбу ніхто не припиняє, але загрози абсолютно очевидні. Розуміючи те, що сценарії можуть бути дуже різними в Європі і війна може піти не за планом Путіна, Путін, звісно, і зараз тисне на Ватикан. Він застосовує будь-які механізми і зв'язки для того, щоб переконати більшість лідерів країн світу, аби вони схиляли Україну до переговорів. Ще раз наголошу, зверніть увагу, це і Папа Римський, це і Ердоган, який говорить про переговори, це і Орбан, який поїхав до Дональда Трампа, який набув серйозної політичної ваги в США, він її підняв. І це все вказує на те, що на нас будуть тиснути. Але є один нюанс. Саме нюанс заключається в тому, що Європа зовсім по-іншому на це дивиться. Позиція Франції в цьому сенсі, вона дуже відмінна. І, врешті-решт, друзі, найголовніший момент. Всі ті військові спроможності, які сьогодні готуються для передачі до України, вони ще не надійшли. Або якщо надійшли, то ще не використані. І це означає, що не те, що остання битва, а вирішальна битва ще навіть не розпочалася. Тому слідкуємо за цими подіями. Для цього підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям, обов'язково пишіть коментарі, вони допомагають відео підійматися. Хто додивився до кінця, дуже вас прошу, проявіть активність, тому що зараз примітно, що знову-таки канал піддається <clears throat> непривабливим діям з боку центрального офісу YouTube, який знаходиться не в Україні. Так вам на замітку. Відтак там можливо підписка, відписка, відписка, підписка на канал, вона дуже серйозно допомагає підіймати відео вище і розвивати україномовний контент. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!